Є знижки на Афида Макс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Йому було усього двадцять два. Француз, який міг, як і інші, заплющити очі на вбивства українців і жити власним життям. Натомість приїхав до України і став на захист свободи. Андреас Галоцці загинув шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, але встиг написати прощальну записку для мами. Читати її без сліз просто неможливо. Що відомо про бійця, як останні його слова розчулили увесь світ і хто ще з'їхався з різних куточків світу, аби стати на захист України, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть уподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять четверте лютого – день, коли життя українців змінилося назавжди. День, коли ми об'єдналися, аби захистити власні домівки. Втім, варто згадати, що на захист нашої держави стали навіть ті, хто міг з легкістю заплющити на війну з Росією очі, адже вони перебувають за тисячі і тисячі кілометрів від фронту. Втім, зробити так не змогли і багато іноземців, дехто віддав за свободу України своє життя. Серед них і Андреас Галоцці, йому було двадцять два роки, він француз, який боровся за свободу українців та Європи. У зону бойових дій Андреас кинувся ще у перші дні повномасштабного вторгнення. В інтернаціональному легіоні хлопець отримав позивний «Френчі». Побратими відзначали, що він був рішучим і з задоволенням виконував свій обов'язок. У свої двадцять два він розумів, що може померти, але все одно приїхав. У телефонних розмовах із мамою Едіт він повторював наступне.
Мамо, мені добре там, де я зараз. Я знаю, для чого я приїхав, я розумію, на що я йду. Мамо, тут чотирнадцяті-вісімнадцяті роки Першої світової війни в двадцять першому сторіччі.
Сам хлопець родом із Бургундії та завжди мріяв бути військовим. Так розповідають про нього його друзі і зазначають, вже у дві тисячі двадцятому році він долучився до французького сімнадцятого інженерно-парашутного полку. А коли в Україні почалося повномасштабне вторгнення Р Ф, він вступив до Інтернаціонального легіону Зе Ес У. Сам Андреас виріс на історіях про двоюрідного діда, який загинув у Першій світовій війні. З покоління у покоління цієї родини передавалися й останні слова діда. Помираючи, він сказав «все добре». Минуло понад сто років, але такими, на жаль, стали й останні слова двадцятидвохрічного Андреаса. Французький доброволець загинув у боях під Сватовим шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Місто розташоване за сто шістдесят кілометрів від Луганська. Напередодні роковин героїчної загибелі Андреаса його товариш Олівер Жуе оприлюднив останні слова захисника у Фейсбук. На український переклад тексту зробила Єлизавета Юхнова. Схоже, що хлопець відчував свою загибель, адже в особистих речах Андреаса, які віддавали рідним бійці Інтернаціонального легіону, мама знайшла записку із вказівкою для родини, де шукати його останні слова в телефоні. Далі текст записки.
Війна – це прокляття людства, тому що війна ніколи не вмирає. Завжди будуть справедливі причини, за які варто битися та вмирати за необхідності.
Боротися проти божевільних, які хочуть зруйнувати все, що їх оточує, заради власного его, нічого іншого, крім дрібниць.
До цієї записки захисник України додав ще одну з поміткою «Останні слова», вказавши, що подальший текст був натхненням від листів французьких солдатів Першої світової війни. Друг іноземця зазначив, що він добровільно обрав текст, можливо, тому що той зачіпав його найбільше. Тож боєць адаптував фрази, додаючи власні слова. Те, що він написав далі, читати без сліз неможливо. Андреас зазначив, що врятувати його могло лише диво.
Моя найдорожча мама, люба родина, мої вірні друзі, для мене війна скінчилася, але я ні про що не жалкую. Я бачив достатньо героїзму і страхіть. Я молюся, щоб ваша доля була більш милостива. Наше життя коротке. Я вдячний небу за всі радості, за все щастя і випробування, які приготувала мені доля. Моє життя було чудове і майже наповнене. Ці декілька фраз будуть моїми останніми. Я прожив свої останні години, переглядаючи усі фото з вами, мої дорогоцінні спогади. Лише диво могло б мене врятувати. Я знав, що ця місія могла бути занадто небезпечною, однак я чоловік впертий, не хотів залишати своїх друзів і їхати самим у центр цього пекла. Війна робить людей божевільними. Я виконав свій обов'язок, відстояв честь Франції, України і Європи. Я не відчуваю жодних докорів сумління щодо виїзду в Україну. Я знайшов сенс свого життя та своїх переконань. Єдине, про що жалкую, можливо, це те, що не мав часу покохати когось усім своїм серцем. Сподіваюся, ви знайдете сили мене пробачити, і Господь хотів би, можливо, з'єднати нас на небі або в іншому місці, роз'єднавши нас на цій землі. Не забувайте ніколи солдатів, які гинули за праве діло. Я ніколи вас не забуду. Я люблю вас.
Що важливо, ці останні слова він написав першого лютого дві тисячі двадцять третього, а загинув у бою проти росіян біля Сватового вже шістнадцятого лютого. А двадцять першого серпня двадцять третього року Андреасу мало б виповнитися двадцять три роки. У день народження сина матір хлопця у соцмережах написала щемливий пост, де зазначила, що вона щаслива, що він прожив своє життя так, як сам захотів. Синочок, дорогий Андреасе, тобі ніколи не буде двадцять три, або двадцять чотири, або двадцять п'ять, або старше. Ти залишишся вічно, вічно поруч зі мною, всередині мене, живеш так, як одного ранку наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Я знаю, що ти був там. Який класний життєвий досвід, синок, яка пригода. Ти поряд двадцять два роки. Ох, як швидко минуло, звичайно. Ти не проживеш моєї скорботи, не побачиш, як я старію, не оплакуватимеш мою смерть. Знаю, що я не сумуватиму, коли помру, а я не залишу тебе, я приєднаюся до тебе. Я щаслива, що ти прожив своє життя так, як хотів. Я знаю, що ти зрозумів себе там, внизу, ти був зразковою людиною і бився проти диктатури. двадцять першого серпня о двадцять першій нуль п'ять тобі було б двадцять три роки. Друг Андреаса зазначив, що мати хлопця на роковини смерті сина повернулася до України.
Завтра буде рівно рік, як Андреас загинув у бою проти росіян. Завтра його мама Едіт буде на Майдані у Києві, а в цей час Ремі та інші будуть на кладовищі, де спочиває Андреас, у Франції.
Нагадаємо, що за офіційними даними в іноземному легіоні служать громадяни п'ятдесяти п'яти країн світу. Найбільшу солідарність Україні проявляють британці, американці, поляки і канадці. Дам'єн Магру, речник Інтернаціонального легіону оборони України, зазначив, що в легіоні служать також громадяни Бразилії, Південної Кореї і Австралії. Варто зазначити, що у складі легіону є й публічні особистості, які розказують своїм землякам правду про жахи цієї війни та чому союзні країни повинні продовжувати підтримку України. Серед відомих громадян США, які стали членами легіону, онук колишнього президента Джона Кеннеді. двадцятивосьмирічний Конор Кеннеді був зворушений подіями в Україні, тому записався до іноземного легіону. Хлопець розуміє, що війна в Європі визначить долю демократії в цьому столітті. Саме тому певний час провів на передовій. Малкольм Ненс, американський письменник та медіаексперт, з березня дві тисячі двадцять другого року воював в Україні. Ненс хоче надихнути афроамериканців і молодих американців, які служили в армії, та показати, що в Україні відбувається боротьба за демократію. На початку березня до Інтернаціонального легіону приєднався Алеко Алісашвілі, грузинський політик і журналіст, та Мамука Мамулашвілі. До слова, саме він заснував грузинський національний легіон Зе Ес У, який продовжує боронити Україну. Пліч-о-пліч з чоловіками Україну захищають і сміливі жінки. Зокрема, тридцятип'ятирічна Сандра Андерсен Ейра з Норвегії, яка раніше працювала в парламенті, а під час російського вторгнення в Україну у двадцять другому році пішла доброволицею до Інтернаціонального легіону територіальної оборони України, приєднавшись до змішаного британсько-американського загону рейнджерів як бойова медикиня. Разом зі своїм підрозділом брала участь у битві за Мощун, потім недовго в битві за Бахмут. Вона переконана, що ця війна впливає не тільки на Україну. Також до нашого війська приєдналася Таліта Довале. Це бразильська модель, яка згодом обрала шлях воїна. Раніше вона воювала в Іраку, але загинула на полі бою в Україні. Ми безмежно вдячні кожному герою, який прибув на нашу батьківщину і допомагає звільняти землі від загарбників. Вічна пам'ять усім, хто загинув, захищаючи українців. Ми цього ніколи не забудемо. Тому не забувайте донатити на потреби Збройних сил України зараз, аби не плакати за загиблими потім. Лише завдяки таким хлопцям ми прокидаємося у своєму ліжку. Слава Україні, слава усім воїнам і смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.